Вправа 1579. Від мотузки завдовжки 12,55 метрів відрізали 2/5 її довжини, а потім ще 2/3 залишку. Скільки метрів мотузки відрізали за два рази? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную знайти, а скільки ж відрізали в перший раз. То відрізали 2/5 її довжини. Довжина 12,55 метра. То пишемо перша дія. Треба 12,55 спочатку поділити на 5. Це буде 1 п'ята, і таких частин треба взяти 2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо 12,55. Пишемо 12,55. Що ділиться? Що ділиться на 5. 12 ділимо на 5, це буде 10. 12 ділимо на 5, це буде 2, вибачте. 5 на 2 це 10. Віднімаємо. 12 мінус 10 це буде 2. Тут у нас вже кома, 2 менше, ніж 5. Ставимо тут кому, 2 цілих буде. Зносимо 5. 25 ділимо на 5, це буде 5. 5 на 5 це 25. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, 0 не пишемо, зносимо 5. 5 ділимо на 5, це буде 1. 1 на 5 це 5. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 2,51. 2,51. І це треба помножити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте 251 помножимо на 2, це буде 502. Тут у нас є два знаки після коми, ставимо їх. То вийде 5,2, записуємо в дужках чого? Метрів. Так, це у нас відрізали в перший раз. Давайте запишемо ось так. В перший раз. Є. Ну, а тепер, щоб знайти далі, нам треба знайти решту, скільки залишилось. Залишок. То пишемо друге. Треба від 12,55 відняти 5,2.
2 сотих. Це у нас буде залишок після того, як відрізали в перший раз. І це дорівнює. Ну що ж, 12 мінус 5 це буде 7 цілих. 55 сотих мінус 2 соті це буде 53 соті. 53 соті. У дужках пишемо чого? Метрів. Це у нас буде залишок. Залишок мотузки. Є. Ну що ж, отже, залишок у нас є. А тепер сказали, що відрізали ще 2 третіх залишку. Ну добре. То якщо 2 третіх, то знаходимо, скільки це буде 2 третіх від цього залишку. Пишемо третє. Ну і записуємо, що 7,53 треба поділити спочатку на 3, це буде 1 третя, а таких частин нам треба 2, то множимо на 2. І це дорівнює. Ну, давайте будемо знаходити частку. Записуємо 7,53, що ділиться на 3. Записуємо 7,53, що ділиться на 3. Ну що ж, 7 ділимо на 3, це буде 2. 2 на 3 це 6. Віднімаємо. 7 мінус 6 це 1. Так, тут у нас кома, тобто ціла частина частки буде 2. Зносимо 5. 15 ділимо на 3, це буде 5. 5 на 3 це 15. Віднімаємо. 15 мінус 15 це 0. 0 не пишемо, зносимо 3. 3 ділимо на 3, це буде 1. 1 на 3 це 3. Віднімаємо. Отже, залишок дорівнює 0. Ділення завершене. Тобто записуємо, що це буде 2,51. Пишемо 2,51. 2,51. Так, тепер нам треба помножити результат ще на 2. І це дорівнює. Ну що ж, це тоді ми вже множили 2,51 на 2. Це буде 5,2. Пишемо в дужках чого метрів. Це у нас відрізали.
В другий раз. Ну добре. Якщо ми знаємо, скільки відрізали в перший раз і в другий раз, то скільки відрізали за два рази? Додаємо тоді, пишемо четверте, то 5,2 пишемо, плюс 5,2, це дорівнює, разом буде 10,4. Пишемо в дужках чого? Метрів. Це у нас відрізали за два рази. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Нас запитували, скільки метрів мотузки відрізали за два рази. Пишемо 10,4 метра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа, а також на дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.